Час іде, і змінюється світ. Одне незмінне — віра в справжнє диво. І вже із давніх-давніх літ у грудні настає пора казкова і щаслива. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкраще у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Діти, лише пригадайте, це ж добрий святий Миколай. Діти, вас вітає помічник святого Миколая. У нашого чарівного дідуся сьогодні було так багато роботи, що він ну ніяк не зміг до нас завітати. Але святий Миколай залишив вам чарівне відеозвернення. Давайте ж скоріше дивитися.
Вітаю, мої любі! Наближаються новорічно-різдвяні свята. Час, коли стаються дива, і кожне загадане бажання обов'язково здійсниться. Моїм любим малятам я бажаю здійснення всіх ваших мрій. Дорослим бажаю отримати те, чого вам бракує. Щоб кожен українець мав можливість повернутися додому. Щоб в кожній оселі було завжди затишно і тепло. Щоб в кожній родині панувала любов та злагода. Миру вам! Будьте благословенні!
І на другий рік прийди, дорогенький Миколаю, щастя, мир, добро неси, добрий вісник з раю. З Днем Святого Миколая, наші любі діти!